Його почуття до вас зараз. Давайте спочатку спитаємо у карт, хто він, а потім уже з'ясуємо, які в нього зараз до вас почуття. І так, хто ж він? Я б сказала, ваш колишній, бо карта Король мечів дуже часто сигніфікує тих чоловіків, з якими стосунки вже залишилися у минулому. Взагалі людина дуже розумна, людина цілеспрямована, людина логічна і людина, знаєте, таких холодних знань. Він не романтик, він не сентиментальний і взагалі говорити якісь компліменти не любить і не вміє. Він людина справи, і інколи, знаєте, це може бути і сигніфікатор професій, які мають відношення до силових структур, мають відношення до, може бути лікар, і, знаєте, люди, які якимось чином пов'язані з металом. Але це не обов'язково. Насправді, король мечів – це скоріше стан людини, стан, в якому він знаходиться більший час свого життя. Він зібраний, він холодний, він вміє досягати поставленої мети і йти на пролом. Він не любить якихось інтриг і ігор, він достатньо прямолінійна людина. І взагалі-то з ним важко. Важко, тому що в нього нема полутонів. В нього все або біле, або чорне, або добре, або погано. І він це достатньо категорична людина, він може так рубанути, що, ну, врешті-решт, ви не знаєте взагалі, як на це реагувати. Вам весь час потрібно бути якоюсь м'якою, розуміючою, якось владнаєте оці його різкі рухи. Ну, бо він дійсно людина така різка. Добре. Зрозуміло, хто він. Давайте подивимося, хто ви. Хто ви? Людина, яка зараз має багато обмежень. Ви якраз його протилежність, бо ви дуже емоційна людина, людина, яка емпатична, яка відчуває серцем, і все, що може вас якось образити, викликає у вас бажання закритися, заповзти у свою ракушку, зачинитися в ній і якось захистити себе від болю, від образ, від різких слів, від того, що може вас якось ранити. Зараз ви знаходитеся в ситуації, знаєте, такого глухого кута. Ви не знаєте, що вам робити, ви не знаєте, як вирулювати з тої ситуації, в якій ви. Ці обмеження, в яких ви зараз знаходитеся, вони вам не дають рухатися вперед. Ви закриваєтеся від болісних слів, закриваєтеся від якихось різких рухів. І поки що не готові до якихось дій. Ви вичікуєте. Добре, які почуття має ця людина до вас? Які почуття має ця людина до вас? Які в нього справжні почуття? Почуття в нього досить сильні, я б сказала. Він палає пристрастю до вас. Ви жінка, яка для нього дуже цінна. Усвідомив він тільки зараз цю істину, але нарешті таки усвідомив. Ви для нього королева пентаклів. Жінка розумна, жінка сильна, жінка цінна, жінка, яка в усьому гарна. І як жінка гарна, і як господиня гарна, і як мати гарна, у всіх своїх іпостасях. Він зрозумів, що ви не вітаєте десь у хмарах, як він собі це думав, що ви вмієте взяти ситуацію під контроль, вийти із неї як переможець і владнати все найкращим чином. Між вами є певні такі, знаєте, бар'єри, і, можливо, ці перешкоди – це чийсь шлюб. Він хотів би дійсно якось владнати цю ситуацію, бо почуття, які він до вас має, це почуття такої, знаєте, дуже сильної теплоти. Ти моя споріднена душа, ти мій, не просто ти жінка, яку я хочу, яку я ціную і до якої в мене є шалена пристрасть. Ти ще жінка, з якою я, знаєте, відчуваю, що ти мій друг. Такий, знаєте, глобальний друг, друг, якому можна довіряти. І ті почуття, які в нього до вас є, вони досить сильні, бо старший аркан, знаєте, це вже про таке, знаєте, щось вагоме. Пристрасть, яка в нього також є, і також вона дуже сильна, бо дьявол, це ще й залежність, певна залежність, яка в нього виникла від вас. І, можливо, ваші стосунки взагалі мають такий присмак залежності, взаємозалежні стосунки, созалежні, як то кажуть. І вас тягне один до одного з шаленою силою, ви не можете цьому якось сопротивлятися. Підкажете мені в коментарях. І це